Я прийшов вже із магазину, те, що я купив. Ну, що я купив? Я купив переноску. Даже не купив, а зробив її. Там вилка, ну, це не важно. Коротше, сьогоднішній мій розказ, як зробити третю руку. Що нам понадобиться? Медна проволока. Я купив кусок медної проволоки, де вона даже? Ось сюди. Ось сюди. В радіосвіті сьогодні. Вона була не, ну, в ізоляції. Я її ось сюди оголив і позакручував такі ізоляції за допомогою. Зараз вам покажу, де вони. Таких плоскогубців. Теж сьогодні купив за 22 гривні. Удобно. Нам доведеться якась поверхня, не можу зробити з такої досточки, але я просто сьогодні зроблю сам, як їх прикріпити до цього, а там потім можна їх прикрутити до любої такої поверхності. Зараз я поставлю її на монопод. Кстати, мій монопод. Ну що, взяв мамину коробку з бігуді. Там світ зараз закрию. І прикрутив її до стінки. Моє робоче місце. Ну, що сказати, маленько, уютненько. Кстати. Ну, ось сюди. Ось установлю. Отак, все. Так, що нам? Може, трохи зараз зроблю ближче. Так, щоб було краще видніше вам. Так, значить, ось сюди. Що нам для цього понадобиться? Нам понадобиться це, я вам вже сказав. Я спочатку думав його ставити і затягнути тут, ну воно не, значить, нам що доведеться? У мене є такий флюс, ну, любий флюс, можна чим угодно, каніфолем. Макаємо. Мокрий тут, ставимо флюс в сторону, щоб не палити. І макаємо тут. Ну, ставимо його в сторону і отак цей. Потім кладемо його, беремо паяльник, макаємо його в олово. У мене олово збоку, у мене тут не на досточки, не красиво, я просто свої вікники. І для початку це витягуємо. Об цей обпаюємо його. Воно швидко гріється, може його навіть взяти якийсь уголочок. Тепер вставляємо. Зараз я його ще паяв, воно тепер не вставляється. Воно ось почало вже грітися. Ставили. Беремо опять олово. І опять його відпаюємо. Мало флюсу, беремо другу паличку, макаємо і капаємо сюди. Паличку кладемо.
Я ще можу викину відео, як зробити подставочку оригінальненьку таку. <clears throat> Ну, таку непогану. Бо в мене ось така подставочка, вона не, ну, не дуже така красива із конструктору металевого. Ну все, перший крабик у нас готовий. Тепер беремо другий, робимо, повторяємо ж ту саму операцію. Обпаємо його. Обпаяли, надиміли. Тепер беремо ж його, макаємо, капаємо сюди. Розмазали його так легенько. У мене то ще, я трохи приболів, у мене кашель. Беремо олово, олово беремо і всередині його паємо. А потім беремо так. Беремо, вставляємо. О, тут є ось такі. Дивіться, є тут такі ось, я зараз я його віддалю, щоб вам було лучше, краще видніше. Сюди. Сюди є тут такі штучки, бачите, такі два зажимчика. Ми їх загинаємо. Так, все. Ми їх загинаємо. Легенько так. Потім засунемо це всередину. Там, де паяно, і теж опять же зажимаємо. Трошки його треба, я трошки підставив, отак вставляємо. Вставили сюди, отак. Потім опять же зажали тут і по кругу. Потім же ж знову ж беремо ще одну паличку, у флюс її, обмакали все зверху і олово. Ну, практично все готово. Можна це зробити, звісно, з других крабиків, з другої товщини. У мене ось сюди, я наприклад, це таке моє, так би сказати, допоміжне. Ну, це, по ідеї, те саме, тільки із товстої проволоки. Це навіть не проволока, це жало було від цього. Ось сюди. То, ну, я ним як користуюсь, так десь щось вже узять, якщо воно гаряче, або ще щось таке. Так. <clears throat> Тепер я зараз зроблю, ну, я вам кажу сразу, що я на цій платформі його окончательно я його перероблю і може вам цей покажу. Зараз я віддалю камеру.
Так. Кажу вам сразу, що я на оцій досточці його робити не буду. Буду його зроблю на якійсь другій, більш красивій, може, на трудовому навчанні зроблю досточку. Хорошо, беремо, нагинаємо ручки в таке положення. Вони були отак, їх можна було поставити. Одну і другу. Так. <clears throat> Воно крутиться, воно, к сожалению, не крутиться. Значить, треба ставити так, щоб воно було. Значить, дивіться. <clears throat> Його треба ставити так, щоб коли воно ставило, щоб оці два крабика були отак. Значить, треба значить, оцього правий бік. Воно має так дивити, я, коротше, виверну так, як було. Але так я його так тоді прицей, пришпілю. І ось сюди. Трошки крабик. Це погані крабики, в мене оце, що було на цьому, то набагато лучше. Так, тепер беремо шурупи. Я використовую такі шурупи. Треба два шурупчика взяти. Це вони будуть длинні. Да, длинні будуть, ну нічого страшного. Тепер беремо, закручуємо шурупи в отвертку. І закручуємо зараз я його. Поставлю, бо дуб важко закрутити. Я може так подивлюсь, може, його якось мені можна буде в стінку його закрутити. Ну, не в стінку закрутити, щоб із стінки стирчали ці крабики. Я, конечно, сделаю довші ж виводи. Ах, був би в мене шуруповерт. І горя б не знав би. Но, к сожалению, шуруповерта в мене немає. Ну, якщо ви хочете, щоб у мене був шуруповерт, скидуйтесь мені на нього. Та я шучу, шучу, хто там скинеться. <laughs> Але жадні всі такі. Довго на шуруповерт не скинуться. Та шучу, що мені те шуруповерт. У мене є міні-дрель, я можу просто насадку купити і все. Або даже от отвертки отпилять ручку і вставить. Яке, наверное, міні-дрель таке не закрутить.
Так, це бока. А так, все. Так, тепер дивимося. Зараз спробуємо спаяти два проводка. Ви знаєте, як же ж важко спаяти між собою два проводка, коли вони висять, наприклад, або ще щось таке. Кстати, я ось знайшов своє олово. Ну, зараз ось сюди. Два проводка. Зараз я ось до мене один проводок, я його переріжу, щоб для вам показати. Бардак трошки. Я показую, як це робиться. Не перерізати, дивіться. Берете, зажимаєте в одному скобці проводок і в другій скобці проводок. А я зніму камеру. Ось сюди отак. Бачите? А потім, щоб їх припаяти, можна, щоб воно ж гнучке. Як гнучке, нормально, коротше. І можна взяти і підігнати під розміри. Ось сюди так підігнали під розміри. Потім беремо паяльник. І там я олово кинув. І берете, паєте ці два проводка. Або можна тут якусь плату зафіксувати, або ще щось таке. Ну, дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я ще сьогодні викину пару відео. До побачення.